А тут, це ж ти тут не була, диви. Коптильня раз, коптильня два, коптильня три, дегідратор.
Для мене головне дегідратор.
Воно мийка професійного тиску G T M.
Чи хай відкрите буде, так?
Хай відкрито, звісно, тут же ж гріється.
Воно ж гріється там.
І світ там виключено.
А де він?
Зліва. Оце хазяйка не зна, де й світ включається.
Я тут не виключала нічого, я тут шукала довго.
Да, ну да, при цьому де там.
Тому що я зайшла в оті двері.
А ось сюди, диви, яка професійна коптильня Дреос.
Ти тут трошки не продумав.
Та, я ж підключив, усе працює. Диви.
Ти трошки не продумав.
Що не подумав?
Ну, тому що як я заходжу через ті двері, там нема включателя, щоб вімкнути світло. Чого він аж тут?
Люда, тут продумано отсюди ти заходиш. Це двері для того, щоб просто запасний вихід. Зайти, вийти, там, е, занести обладнання. Це двері тільки для цього. Для того, щоб затягнути оці великі агрегати сюди. Поняла?
В запасному виході теж повинен бути.
А